Цей день настав. Checkbox реалізував першу в Україні інтеграцію ПРРО з Укрпоштою. Якщо вам цікаво дізнатися більше про це, слідкуйте за нашою сторінкою. Ми першими інформуємо бухгалтерів про важливі зміни. Уявіть, клієнт прийшов на Укрпошту за товарами з післяплатою у неділю. А ви дома в піжамі смакуєте гаряче какао, бо у вас вихідний. Але чек то треба пробити тут і зараз, бо інакше ризик штрафу. На щастя, програмна каса Checkbox вже має готове рішення, ще й з автоматичним відкриттям та закриттям касової зміни. Активується в два кліки, ще й користуватися ним простіше простого. Це треба побачити. Кажете, що післяплата через Укрпошту – це не про вас? Тоді вам сто відсотків знадобиться наше рішення, яке дозволяє видавати чеки навіть при нестабільному електропостачанні як за стійкою закладу, так і з терміналом у смартфоні. Усі подробиці про унікальну інтеграцію з Укрпоштою, а також рішення Checkbox на випадок зникнення світла, дивіться просто зараз. Посилання на повне відео в описі.